Всім привіт! Ви на каналі Чим живе село, і сьогодні ми будемо робити віялку із бочки. Зараз покажу, яка у нас є бочка. Є ось така бочка 200-літрова. <clears throat> Хочемо зробити віялку з неї. В інтернеті побачив таку віялочку, мені, ну, з батьком посовітувалися і вирішили теж таку саму собі зробити. В чому полягає її принцип? Це буде аеродинамічна віялка. Для цього треба бочка, можна трубу, ну, коротше, можна любо що. Ну, точніше, у кого що є, з того можна робити. У нас є ось бочка, є ось кусок з бетона, негодно у нас там була вода, він лопнув. А сам корпус остався цілий, бачите, не погнутий. У бочки буде три секції. Три секції буде у бочки. Одна, друга, ну, одна, друга, третя секція. Буде ділитися воно наполовину. Зараз покажу. Отак десь буде ділитися воно. Ну, в півбочки отак ось. Отрізатися плюс-мінус. Тут буде вирізатися ось таке під електродвигун. Електродвигун буде із стіралки. Стиралки буде автомата електродвигун, плюс буде плата регулювання обертів. Двигун буде на 10 тисяч обертів. Ну, там, коротше, і стиралка на 10 тисяч. І плата регулювання, щоб плавно регулювати обороти, щоб не робити ніяких жалюзі, не робити нічого. Нам треба буде зараз вирізати оце по краю отак під цей, під скид, скажу, під електродвигун. І оце все уварить. І потім треба ще буде зробити бункер. Оце тут буде бункер. Ну, будемо робити бункер, щоб зразу залазив мішок. Повезло. Щоб зразу залазив мішок, будемо робити на мішок. Зроблю ножки, зроблю тут такі лотки ще пороблю. Ну, в цілому то все просто, але по часу, ну, займе доволі таки багато. Так що це ось такі ось справи. Приступаємо до роботи. Так як у нас бочка із під бензину, тому набираємо в неї повну бочку води, щоб вона не шахнула. Вже як наберемо води, будемо різати. Бо тому що <clears throat> вроді би там, як, бензином вона і не воняє, ну води треба налити. Бо в мене вже там був такий не дуже вдалий опит. Ну, якби каністра, там бензину, тому в тій каністрі вже років 15 не було. Вона відкрита, вивітрена була. І чуть-чуть вона так, ну, пшикнула.
Так що все-таки не зря кажуть, що треба наливати воду перед тим, як різати. Ну, чим ми і займемося. Ця бочка вже не йде нікуди. Ну, вона вже протікає, так що будемо використовувати її. Так, ну і так само і ви, якщо у вас хороші бочки є, можете взяти. Ну, це в нас вона ще товстостінна, так що ще, як сказати, ну, та совєтська вона, так що <clears throat> не помнеться, не впаде. Є такі вм'ятини, я їх постараюся вирівняти. А зараз будемо обрізати оце ось тут під двигун. Як я вже сказав, це із бетона звичайного. Теж сюди стане електродвигун, там на розпорках, на ножках, ну, все як треба буде. Там потім вже в процесі покажу. Сам електродвигун ще поки що не замовляв, але думаю, знайду його. Ну і так само треба буде заказати регулятор обертів. Набрав води, обмітив. Зараз будемо вирізати. Ось водичка. Думаю, видно. Так, вирізали. Так, я ще вирізав з тої сторони отаку цю. Ну, на... Там видно буде? Да, видно. Перемичку вже одну вирізав. І це ще буде ще одна перемичка. Ну, а ще одну вже ж виготовимо сюди. 22 см тут висота. Оце тут перемичечки. <clears throat> Якраз піде ось, дивіться, одна секція, друга і третя. Оце ось на одну і ще на одну виготовимо тоді окремо. Зараз я це все діло приварю. Те одріжу по висоті, таке як мені треба. І приварю вже перегородочку там. Ну, потім ждемо двигун, поки прийде. І вже ж будемо встановлювати сюди вже двигун. Думати ножки, думати, сюди ще треба буде вирізати ще ж під те, щоб зерно зсипалося, ну такі лотки робити. Ну, ще роботи, та я ж кажу, повторюся ще раз, роботи тут багатенько, хоч на перший погляд, ну, здавалося, що би тут робити. Продовжуємо.
Так, у нас один з наступних днів постройки віялки. Привезли мені ножки, будуть з кроваті. Підігнав по розміру, зараз будемо приварювати. Не пам'ятаю, на чому я останній раз зупинився. Зараз приваримо. Ну, хай мов трохи вище буде. І виріжемо сьогодні лючки під зерно. Оце такий план роботи на сьогодні. Ну, не знаю, які там по розміру лючки різать. Буду, як сказати, ну, з голови брати розмір. Можливо, ну, десь отакі буду робити, оце ось так. Перегородки будуть на оцих ребрах жорсткості. Тут між перегородками вийде, я там знаю, зараз поміряємо. Це якщо тут по краю вона, тут буде 28, тут буде 30, ну і тут буде 28. Ну, це такі будуть перегородочки. Так, ось бочка, це я верх ногами її перекинув, щоб приварити ножки. Ну що ж, приступаємо до роботи. Ще раз покажу. Це ж я приварив був оцю штуку. Ну, трубу для двигуна. Якщо у вас немає, або є листогиб, щоб за, ну, вальцовий, той, що на вальцях прокручувати, то можете вигнути собі таку саму. Або, як оце я зробив із бетона. Я думаю, туди двигун 100% влізе, а от по лопастях, можливо, прийдеться їх і підрізати. Ну, привезуть лопасті, привезуть двигун, тоді вже будемо дивитися по тому, як воно чи підходить, чи не підходить. Якщо треба, то за потреби будемо обрізати їх. Так. Ну, приварив, щоб не було цих ні щелей, нічого не було. Бажано для такої зварки полуавтомат. Але якщо немає, то можна і обичною. Так, пройшло ще декілька днів. Сьогодні я робив засувку або шабер, чи як його так правильно назвати. Не знімав, бо тому що мелка рутинна робота багато часу займає і, ну, нема що займати. Зараз поясню коротенько, що зробив. Виварив ось такі ось ці, так би сказати, подіум зразу виварив. Потім зробив тут такі пластинки, оці ось одна 2 см шириною. Тут оця 2, зараз покажу.
Так, ось ця два, оці по два. Скрізь, ну плюс-мінус, бо на око різав. І тут ширина оце в мене 3. І довжина 24, оце його загрузочного бункера 24 довжина. І ширина 3. Шабер, ну, була пластина, одрізав по длині, вона даже, ну, не обрізав щось ось. Так і є. Ось таку зробив регулювачку, таку подставочку. Тут ручка якась буде, може і не буде. Ну, поки що ось так. Тут ще гаєчку закручу, щоб, ну, далі не ходило воно. Ну, десь отак. О. Це зробив ответну часть на бункер. Бункер сюди буде перекручуватися більш за все через болти. Ну, там я не знаю, може на 10 чи ще якісь. Це у нас закривається, відкривається, можна буде регулювати. Зробив ще всередині таку пластинку під цей, щоб зерно стикало ось під, ну, під углом вона, щоб в оцю дірку не засипало. Ну, може, хто туди і засипе, але ось воно під углом. Зараз ось, о, так видно. Отак воно під углом не буде засипати туди на цю ступенечку, яку я зробив. Всередині там теж є, зараз покажу. Ось така теж ступенька, якби ось. Щоб воно не затікало, ну, менше зерно засипалося. Все зроблено для того. Оце поки що зробив. До речі, прийшов електродвигун. Привіз я крильчатку. Крильчатка москвичовська. Електродвигун. Я вже провірив, підключив. Поки що напряму підключив. Двигун робочий на скільки тут ватт. Він, та, ну, не дуже такий потужний. Ну, коротше, ось. Кому цікаво, подивитися. На 10 тисяч оборотів. Все працює. Зробив переходник сюди на вентилятор. Поки не знаю як, ну, треба щось придумати. Та ну що, щось буду точити. Так, вентилятор якраз підходить по бочці, не треба нічого підрізати. Не треба нічого ні обрізати, ні підрізати. Тільки правильно виставити, щоб він не чіплявся ніде. І все буде хорошо. Ну, постараюсь виставити. Ось так ось шибер получився. Думаю, буде працювати все. Далі буду тут розсікатель всередині робити, точити на двигун. І ще осталось зробити, одна вон перегородка є з самої бочки, ще одну перегородку. А, і ці ж поробити ще ж. Кошики для зерна. І все. Ну, як кошики, ці лотки. І все, буде, в принципі, готово. А, ну ще бункер зробити. Бункер хочу зробити на мішок, щоб улазив.
Ну, якось так, як получиться, коротше. На мішок може відра 3-4, може 5 получиться. Поки що так.